Працівники Державного бюро розслідувань викрили протиправну схему фіктивної виплати бойових доплат військовим із Рівненщини, які насправді не несуть службу на передовій. Схема діяла протягом дев'яти місяців. Про це повідомляє прес-служба Державного бюро розслідувань. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією Тетяна Сап'яна, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Добрий ранок.
Вітаю, Романе, вітаю, Анастасія. З чого ми з вами розпочнемо? Я дякую вам за оперативність. Дійсно, щойно з'явилася ця новина, яка стосується виплати і спроби махінацій.
Скажіть, як, як вдалося викрити цю схему і яких збитків було завдано державі?
Я думаю, що зарано ще говорити, Романе, про збитки. Ми зараз повідомляємо про те, що дійсно з початку війни керівництво батальйону преміювало підлеглих, які перебувають в зоні бойових дій. Це абсолютно законно, законно. Проте, принаймні, двоє військових щомісячно отримували виплати від тридцяти до ста тисяч і продовжували перебувати вдома, як виявилося. Зокрема, це донька і колишня дружина заступника командира частини. Вони служать разом із ним. Працівники Д Б Р наразі все обшукали і перевіряють законність доплат іншим військовослужбовцям. Я веду до того, що ми з вами трішки пізніше зможемо зрозуміти, скільки людей скористалися, скажімо так, державними коштами і скільки там тисяч, сотень тисяч, а то й мільйонів гривень їм доведеться компенсовувати. Тому що, я нагадаю, за такі дії, якщо це буде доведено в суді, можна до восьми років позбутися волі і, окрім того, потрібно буде повернути всі протиправно виплачені кошти назад державі. Встановлено це було, як і завжди, працюють працівники Д Б Р, це з допомогою оперативно-слідчих заходів. Тобто з'явилася інформація, яка потребувала перевірки, відповідно прийшли, перевірили, виявили і зараз працюють над тим, щоб оголошувати, зібрати достатню доказову базу і оголошувати про підозру.
Скажіть, скажіть, чи може стати е, ця інформація причиною, підставою для проведення аналогічних перевірок в інших тилових областях?
Я, Романе, зауважую і усім глядачам вашого телеканалу, що Д Б Р абсолютно все, що стосується військових, а це підслідність відомства, контролює ситуацію. Просто ми не завжди оприлюднюємо усі факти, зокрема, тому що розуміємо, тема війни, тема воєнних, забезпечення безпосередньо вона дуже чутлива і більше того, ми не хочемо лити млин на воду російської пропаганди. Ви ж розумієте, вони все підхоплюють і починають на своїх пабліках розповідати, що Україна не спроможна захищати свої кордони. Ви ж подивіться, що у них робиться всередині. Для того, щоб має бути рівновага, перш ніж оприлюднювати щось у соцмережах чи оприлюднювати якісь факти, де проводиться розслідування, потрібно зважувати усі за і проти. Тому розслідування тривають.
Д Б Р все тримає під контролем, але ми не завжди про це говоримо вслух і в прямих ефірах. Я думаю, ви...
Зрозуміло, зрозуміло. Також раніше Державне бюро розслідувань повідомляло, що було вручено підозру офіцеру однієї з частин Нацгвардії на Івано-Франківщині, який знущався з військовослужбовця, і в інформації було зазначено, що ще два випадки перевищення службових повноважень розслідуються. Чи можете більше розповісти, про що йдеться?
Романе, пропоную вам починати з того, що дійсно випадки, які стали публічними, тобто інформація з'явилася у телеграм-каналах і, відповідно, бюро вже реагувало офіційними повідомленнями про те, що розпочато досудове розслідування і оголошено підозру. І, відповідно, за такою-то статтею Кримінального кодексу людина понесе відповідне покарання. Наразі вже ми з вами бачимо за останній період, здається, останніх місяця два, три таких випадки. Це побиття у місті Володимирі на Волині. Цього тижня з'явилася інформація, знущання в Івано-Франківську і факти зафіксовані в Житомирі. Якщо ми підемо з вами по хронології, можу сказати, що щодо Житомира, обвинувальний акт із розслідуванням справи про побиття солдата в одній з військових частин наразі уже в суді. Міру покарання обиратиме суд. Я нагадаю, що тоді молодший лейтенант вирішив провчити солдата-строковика. Він застосував силу, завдав кілька ударів по тулубу. Суд буде вирішувати уже, яку міру покарання обрати. Івано-Франківськ дійсно розпочато досудове розслідування за фактом побиття. І ми з вами бачили відео, де офіцер нецензурно лається і б'є військового, зокрема. Тут у справі вже оголошено про підозру за статтею чотириста двадцять шість один, це перевищення повноважень службовою особою. Якщо, звичайно, що міру покарання обирає зазвичай суд, але за такі дії дійсно можна позбутися волі на дванадцять років. І ми очікуємо також обрання запобіжного заходу для підозрюваного уже наразі офіційно. Я думаю, що наступного тижня ми з вами вже зрозуміємо, який суд обере запобіжний захід, захід, але сторона обвинувачення просить тримання під вартою з можливістю внесення застави розміром вісімсот тисяч гривень. І е, дійсно, ви абсолютно праві, що в процесі досудового розслідування фіксуються і інші факти, тобто, що це не один солдат, це просто солдат, відео з яким потрапило у соціальні мережі і стало публічним. Але якщо будуть зафіксовані ще додаткові факти, не будемо з вами зараз наразі говорити про їхню кількість, то це стане додатковим, на жаль, негативним матеріалом в цю справу офіцера, зокрема. Ну і Волинь, це місто Володимир, ви всі бачили, усі знають військового із закритою черепно-мозковою травмою, гематомою, переломом носа. Його виявили ще дев'ятого квітня, через добу після побиття. За його свідченням, тілесних ушкоджень йому завдав тоді офіцер військової частини. Знову ж таки, мова йде про перевищення службовою особою повноважень, призначено низку експертиз, і саме ці експертизи вже мають встановити всі обставини події. Ви розумієте, що у мене дещо зв'язані руки, я можу говорити лише і аналізувати те, що дозволено слідчими, тому що будь-яке додаткове оприлюднення інформації чи припущення з мого боку, це, по-перше, може бути і кримінальна відповідальність, а з іншого боку може заважати самому розслідуванню. Я ще раз нагадаю, що тема війни, тема воєнних, вона є дуже чутливою. Д Б Р застерігає усіх військовослужбовців не порушувати правила статуту. З вашою допомогою ми можемо це робити в інформаційному полі. Відомство швидко і досить жорстко буде реагувати на всі подібні факти і вимагатиме суворого покарання. Ви розумієте, до дванадцяти років сісти у в'язницю чи до восьми, плюс ще додаткова компенсація може бути фінансова, якщо це пов'язано з фінансовими махінаціями. І насильницькі дії щодо захисників в умовах воєнного часу є просто неприйнятними. В свою чергу ми закликаємо військових повідомляти в Д Б Р про всі випадки таких нестатутних відносин у місцях вашої дислокації. Для цього ви можете скористатися даними, які є на сайті Державного бюро розслідувань, і, зокрема, до, які стосуються регіональних територіальних управлінь Державного бюро розслідувань. Будуть реагувати дуже швидко, фіксувати і за до наявністю доказової бази, відповідно, відкривати кримінальні провадження і проводити досудові розслідування. Це просто неприйнятно. У нас з вами зараз одна мета – це наближати нашу перемогу. І ми маємо бути єдні, а не бити один одного.
Дякуємо, пані Тетяна, дякуємо за те, що долучилися до розмови у нашій студії. Це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державних бюро, Державного бюро розслідувань.